Доброго часу доби, чарівники і чарівниці! Рада вас вітати в своєму новому плейлисті з казками. Мабуть, я назву його «На добраніч, діти» або якось так. І мені хочеться виставляти добрі світлі казки і ділитися теплими почуттями з вами. Давайте ми зараз уявимо так, наче ви прийшли до мене в гості. Початок літа, українське село. Ви прийшли в гості до своєї подружки сільської чарівниці, і вона читає вам казки. Інколи свої, інколи чужі, інколи вигадані спонтанно. Це чашка чаю спеціально стоїть для вас. Якщо вам хочеться, ви можете поставити відео на паузу, заварити собі чашечку чаю і уявити так, наче ви дійсно сидите за мною за одним столом. А тепер давайте слухати казку про Зоряну і пташку бажань. Жила була дівчина на ім'я Зоряна. Вона мешкала на околиці маленького села, де кожна ніч була сповнена зірок, а кожен ранок пахнув медом і яблуками. Зоряна була доброю і дуже мрійливою, але мала одну таємницю. Вона ніколи не розповідала про свої бажання вголос, бо вірила, що тоді вони збудуться краще. Одного вечора, коли небо було особливо темне, а зорі блищали так яскраво, що, здавалося, можна було б зібрати їх у пригоршу, Зоряна побачила білу пташку з золотими очима. Вона сиділа на гілці старої груші і співала таку чарівну пісню, що все навкруги завмерло, слухаючи. «Хто ти?» – прошепотіла Зоряна. «Я пташка бажань», – відповіла та. «Я прилітаю до тих, чиє серце світиться теплом. Скажи мені одне єдине бажання, я здійсню його». Зоряна подумала і сказала: «Я хочу, щоб усі, хто загубив надію, знову знайшли її, щоб у кожного було місце, де їх чекають і люблять». Пташка здивувалася. «Ти не просиш нічого для себе?» «Я знаю, якщо світ стане трохи світлішим, і мені буде легше мріяти», усміхнулася Зоряна. Пташка торкнулася її серце крильцем, і з того моменту дівчина почала бачити особливе світло в людях. Вона несла його кожному, хто був сумним, хто втомився, хто забув, як це сміятися. І чим більше вона ділилася цим світлом, тим яскравіше сяяло її власне серце. Кажуть, що пташка бажань досі прилітає вночі, але тільки до тих, хто вміє мріяти заради інших.